Привіт, мої котики і качки, я сьогодні буду грати в Toca World. І давайте зараз. Тут я її вже обновила. Не знаю, вона в мене обновилася, мабуть, обновилась. Ну, якщо вона в мене обновилась, то я дуже-дуже-дуже хочу построить магазин. О, новий дом. Капец, тут новый дом. Давайте пока пора играть, точніше. Давайте глянемо, як тут його обустроїли. От, воно щось в мене зайде. Дуже-дуже хочу глянути, як це його тут воно сразу обустроєно. Я цією функцією ніколи ніколи не пользувалась. Давайте чекаємо. От, воно щось у мене загружається. От. Ну, тут дуже-дуже, звісно, мало. Угу, якось так. Тут, звісно, все в безплатному стилі обустроїли. Ну, для безплатного це дуже-дуже круто. Їди немає. Тут я второй хоч гляну на этаж. Не сильно кажу зразу. От сейчас на второй заходимо. І що тут? Угу. Ну, для безплатного це дуже-дуже круто. Ну, це не для мене. Це що тут таке? Тут щось на китайському, звісно. Тому я буду. Я хочу тут на іншому. О, це що, новий дом? Капець. А що мені так багато нових домів? Тут дуже багато нових домів. Це такий дом. Ну, я хочу в цей десь тут долить якийсь дом. А де той маленький, до речі, дом?
Цей удаляємо. Сюди я хочу сюди безплатний. Тут я буду безплатний строить. Сюди. Пора украшать. Тільки пора украшать. У мене це буде магазин канцелярії. Канцелярії. В першому відділі будуть всякі пенали, в другому рюкзаки. Ну, в першому будуть пенали і рюкзаки, все таке зшите, потім будуть всякі украшення для рюкзаків, пеналів. А потім буде сама канцелярія. Так, ну що, давайте тут у нас будуть продаватися рюкзаки та пенали. Давайте спочатку обої. Нам треба якісь дуже-дуже молодіжні обої. Дуже slay. А от якісь такі для магазину підійдуть. Тепер нам треба якісь чи щось таке, чи щось інше. А тут у нас ще в одному буде школьна форма. А ні, для школьної форми я хочу отдельний зробити. Ну що, я хочу якусь полочку знайти. От, якось так гарно, симетрично. Треба поставити далі. Далі, далі, далі. Коробки. Тут у нас будуть всякі пенали, сумки. Ну тут, коротше, все будемо продавати. І чемодани. От. Так, давайте візьмемо цей, ой, не цей, оцей чемодан, оцей рюкзак. Що тут ще можна взяти? Із зшитого, ну такий рюкзак, отакий, отакий. Ще давайте цей візьмемо. Оце візьмемо. Тут у нас не буде тих штучок для питомців. Давайте щось інше. От це от беремо. Давайте так, у мене цей не взявся, да, не взявся, ні. Ні, він не взявся. Що, давайте таку от сумку візьмемо. Давайте будемо тепер розставляти. От, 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 от і ось. Тепер давайте будемо пінали. Воно у нас, мабуть, все більш ось тут десь.
Так, я буду просто пінали, а потім їх буду опустошати. Зараз я візьму пінальчики. І такий візьму пінал. Цей пінал не потрібно опустошати. Ще нам треба буде походити по всяким школам. Я туди теж позабираю всякі пінали і так далі. Я там ще навіть рюкзаки позабираю. Ну, давайте будемо опустошати. Все. Давайте будемо ставити пінали. Так, тепер нам треба взяти по мільярд коробок. Якихось невисоких, длинных і невисоких. Таких давайте, може, візьмемо. Приблизно отак хватить. Щоб ми потім все це змогли потім просто достати. Так, тримай. Ти теж тримай коробки, і ти теж. Все. Ми пішли в школу першу і в школу другу. Я всі школи обшмакаю. Не обшмакаю, а обшарю. Что тебе нравится? Не то, не другое. Закрыть. Ага, хас, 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 потім. Нам треба зараз тут обшарити. Все треба запилісосити. Угу, до того я ще повернусь. Ага, там немає. Почекайте, тут є. О, тут є пінал. Забираємо пінал. Пінала тут немає ні того, ні того. Блін. Ні того, ні того немає. І ні там, і не там, і не там, ні того, ні того. І рюкзаків навіть немає. Все, ладно. Тут немає нічого. А, тут іще ж є. Тут нічого, я тут ще не буду опустошити нічого. Тут у нас нічого немає. Я думав, що рюкзак буде. Ну, я просто не пам'ятаю. Там ще, до речі, на самому верхньому етажі буде мальчик, чи на цьому етажі. Там, от тут от. Тут треба його зараз опустошити. І от рюкзак. Плюс рюкзак. Угу, там нічого нема. Угу. Карточка що, десь тут буде?
А, там ще ж буде. От, ладно. Это тут. Ну, тут карточки, мабуть, десь тут будуть. Тут вони, мабуть, не тут десь будуть. Ну ладно, давайте будемо тут. О, реально? Це ця карточка. Ну тут нічого нема. Думаю, що тут якийсь пенал чи рюкзак буде. Ну, ні, нема. Нічого в мене вилітає. З токи боки. Все. Йдемо на третій поверх. Тут, мабуть, є в кабінеті директора є щось. Так, тут що? Там нічого нема. Ні, там нічого немає. Чого? Чогось нічого нема. Все, давайте підемо в іншу. Там ми вже все про все. Ну, нам ще треба буде, до речі, можна ще на почту зараз сходити. Будемо зараз просто все обшукувати. От давайте зараз сходимо на почту. Бо вчора була п'ятниця, сьогодні субота. Ага, вчора був якийсь подарок. Мабуть, це щось школьне. Боже, школа почалась. Це знімаю вже в вересні. Так. О, це від магазину такі ключі круті. Будуть прям бомба, бомба. Це самі лучші ключі, які я тільки знаю. Тільки, блін, все, фух є. Це хай держить так, держи ось так в руках. Зараз будемо опустошати. Так, там нічого не. Ой, ой, я рюкзак пропустила. Рюкзак беремо. Отакий рюкзак можна. Ви, короче, всі рюкзаки. Я буду, короче, всі рюкзаки брати. І сумки теж буду брати. Бо мало ли хто, якщо може хтось ходив з сумками. Угу, так, треба тут щось заново подивитися. Чи сумок у мене тут немає? Ні, все добре вже. Все я там прошурубила. Тут треба, хай це нам не надо. Забираємо сумку.
Тут я просто дуже дофіга всього знайшла. Це забираємо. Тут тільки бутилка. Тут це забираємо. Хай. І тут це треба це викидуємо. І ще з такою сумкою ще, ну, туди нам треба завести. Піналів у нас дуже мало, мабуть, буде. Тут все забираємо. І це закриється. Це закриваємо. Ну, це у нас не для приют. Це у нас не приют. Це треба пустошить. Почекайте, почекайте. Я тут щось. Ага, так, це. Я хочу трішечки на потом залишити. Бо у нас там ще ж канцелярія буде, так. У нас канцелярія буде, тому з канцелярією теж треба охайно поводитись. Бо нам іще і вона надо буде. Угу. Тут все добре, так там. Все добре. Добре, хай оце. Я сюди буду завжди всю-всю-всю канцелярію класти. Ну тут, мабуть, ніякої канцелярії немає. Ну, тут я забрала канцелярію. <gasps> Це може бути як украшення. Украшення я це забираю 100%. Там я ще знайшла. Це що тут? Тут що? Тут нічого немає. Я зараз хочу знайти якісь украшення, там брелочки і так далі. Всяке таке хочу знайти, бо воно тут є. Я щось от тільки знайшла брелочок, сразу вспомнила. Тому потрібно все заново. Давайте от. Тут нічого немає, все добре, все добре. Угу. Зрозуміло. Угу. Тут треба от рюкзак забираємо. От тут ні, це нам не треба. Бутилки нам не треба, ми бутилки не продаємо. Поки що. Ми будемо бутилки теж продавати. Це забираємо. Це забираємо теж. Тут гляну, там нічого немає, да? Все добре. Я зараз хочу це теж сюди. Блін, треба і бутилки покласти. Все, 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 все надо. Я просто хочу і бутилки теж продавати. Чогось захотілося. Чогось захотілося бутилки теж продавати. Бо треба ж підготувати дитину там до школи, щоб вже вона скупились. Так, от іще бутилку. <gasps> Треба буде ще в школі бутилки позабирати.
Угу. Так, тут це не. Так, то ні, то ні. Все далі. Нам уже у нас чотири пропозиції: брілки, канцелярія і там ще щось. Я забула, як називається. Ну, знаю, що нам треба тут забирати. З таким чемоданчиком я не знаю, будуть ходити в школу чи ні. З таким слейном. Далі. Сумку забираємо. Сумку нам надо забрать. Ага. Транс, ЛГБТ. Ага, далі. Там немає нічого, звісно. Ніяких бутилочок нема. Це добре. Ага. Так, забираємо рюкзак. Плюс рюкзак. Бутилка, сумка. А за школьною формою я потім повернуся. Це вже потім буде. Сумку теж давайте заберемо. Ще от рюкзак. Тут немає ніяких. Ні, нема. От пінал. Пінал, хай сюди, хай тут буде пінал. Тут це зовсім для малечі, тому те нам не потрібне. Давайте заберемо якусь таку ще сумку. Ну, сумок у нас трішечки багато вже чересчур. Тому треба їх зараз трішечки може упакувати. Я його зараз хочу трішечки упакувати, і буде краще набагато. Може, щоб було більше місця, будемо класти сумку в сумку і так далі. Так. Це. Сюди давайте рюкзаки накладаємо. От. От. От дивіться, скільки у нас уже. Угу. Це. Угу. Ще давайте оце покладемо сюди, в цю маленьку сумочку. Готово. Що куди покласти, я не знаю. Давайте от сюди сумку. Цю сумку цю покладемо.
А, ні. Давайте по одному будемо. По одній сумці. Після ця коричнева сумка у мене не береться. Все, слава Богу. Далі. Хоч уже більше місця. Брілочки всякі берем, звісно. Це нам треба ж брати. Беремо такий рюкзачок, канцелярію беремо, звісно ж. Там нічого немає. Тут, ну, тут можна забрати ось бутилку, ось це і все. Я там не трогала одежу зовсім. Так. Угу. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик. На цьому. Всім до побачення!